Взаємодія інь та ян підтримує рівновагу і гармонію світу. Вона присутня у всьому. Тож пропоную вам приготувати цей салат і оцінити його лайком або дизлайком. Ви на каналі Готую, і сьогодні готуємо салат інь-ян. Починаємо з того, що беремо сім варених яєць. З чотирьох яєць відділяємо білки. Натираємо ці білки на дрібній терці. Решту яєць тремо на крупній терці. На крупній терці натираємо твердий сир, відварену картоплю та мариновані огірки. Рідину з натертих огірків віджимаємо. Салат будемо викладати шарами в круглу форму. Спочатку викладаємо картоплю. Додаємо майонез. Перемішуємо та ущільнюємо. Наступний шар – печінка тріски. Подрібнюємо її виделкою та викладаємо. Зверху викладаємо тертий сир. Потім майонез. Наступним шаром будуть огірки. Потім знову майонез. Далі викладаємо шар натертих яєць. Змащуємо зверху майонезом. Викладаємо фінальний чорно-білий шар. Чорна частина з ікри Біла частина – тертий білок. Тепер ставимо білу крапочку на чорну частину, а потім чорну крапочку на білу частину. Салат інь-ян готовий. Якщо вам сподобався цей рецепт, то підписуйтесь на мій канал, поширюйте, тисніть лайки, коментуйте та готуйте. Смачного!